Тому, хто коло тебе, дай любов, дай любов, тому, хто коло тебе, дай любов. Тому, хто коло тебе, дай любов, дай любов, тому, хто коло тебе, дай любов. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро. Як тебе не вітаю, дай любов, дай любов, як тебе не вітаю, дай любов. Як тебе не вітаю, дай любов, дай любов, як тебе не вітаю, дай любов. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро. Христос тебе чекає, щоб спасти, щоб спасти, Христос тебе чекає, щоб спасти. Христос тебе чекає, щоб спасти, щоб спасти, Христос тебе чекає, щоб спасти. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро. Тому, хто коло тебе, дай любов, дай любов, тому, хто коло тебе, дай любов. Тому, хто коло тебе, дай любов, дай любов, тому, хто коло тебе, дай любов. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро.